В партизанці якусь участь брали чи ні?
Як вам сказати, у мене в хаті, тій старій хаті, що згоріла, був зв'язок.
Угу.
То я ходила, заказувала, хто нині мав прийти на дежурство. Їм шліфітки заплітали в коси і посилали до Дусанова чи до Подусівні. Якраз вже вмерла так, вона тодішня була, що я. Її заплели в косу штифетку.
А як її звати було?
Вона ще писала по чоловікові, ну як, ну, вона ще писала Кулєва дівчину ще, Кулєва ще писала.
А ім'я як?
Марія Миколаївна, то дівчина ще була.
Угу. Угу.
І якраз вона дивиться, що є москалі, почала плакати, кричати, я козу загубила. Там вийшла потім ота Гринина Мілька і каже: дитинко, не плач, коза була, я її нагнала.